Всім привіт! З вами Таня і це моє перше відео. Сьогодні я знімаю е, моя кімната. Відео про мою кімнату. Яка моя кімната, що в ній знаходиться і так далі. Давайте ж почнемо вже нарешті. Давай мені телефончик. Е, так, тікай. Е, от у нас двері, ви вже їх бачили тільки що. Давайте сюди підемо. Тут у мене крісло, на якому стоять рушнички і ігрушечка. Далі у нас тут мого брата кубики йдуть і грубка. Далі тут знову крісло, на якій стоять подушки. Далі саме головне, моє робоче місце. Тут стоїть абетка мого братика, листок з планом відео, мій iPad і чехол для телефона отут. Все, я його достану, бо було ліпше. Так само тут зверху. Зараз я витягну. Лежить робити украшення. А так само три де інструкція. Далі що у мене? Штатив, поки що я просто не маю, але мені я його заказала і вже ближчим часом він прийде. Не знаю, на цьому тижні, так що такі то справи. Потім у мене тут комп'ютер, а за комп'ютером там телевізор стоїть. Так, що на робочому столі у мене медведик стоїть, резиночка при всяк випадок, кружка і ще одна резиночка. Так, тут крісло, яке воно підвищується, от такі. Е, далі. У мене тут стоїть шафа, зверху ліжко, на якому стоїть ігрушка, на якому я не люблю спати просто-напросто. І також там поличка з книжками стоїть. От. Ззаді ліжка у мене отут стоїть курточка, дошка для малювання і вішалка для шмаття. Потім, пізніше тут у нас стоїть ліжко, на якому я сплю. На підвіконнику коло ліжка, там де я сплю, батарея, коло якої я люблю спати, орасепт від горла і дві книжки. Одна чаклунка з останньої парти, це отака. Я зараз скажу, на якій вже сторінці тут читаю, недавно що почала, сто тридцять першій. Таке. І друга книжка, яку я ще не починала, але стоїть так само коло мого ліжка, Тхусія і помста гоблінів. Так, це все, що стоїть у мене на Підвіконнику і коло мене ліжко. Далі, як йти після ліжка, у Макс, мого брат, брата стоїть якийсь під зі мною, стоїть е, игрушки. Тут у мене телевізор, е, шафа, в якій стоїть техніка. Тут мішка і там лампочки, игрушки, якісь Максимка і моя шкатулочка, яка там всередині лялька, яка вміє танцювати. Далі у мене тут така от шафа, з якої верху дощик стоїть. От він. І тут у нас стоїть така відкриточка, в якій написано «Щастя». Це того року мої батьки були, Новий рік зустрічали в кафе, їм такі роздавали. Всередині тут у мене стоїть мій диплом з, е, із Harry Гранчиту Волошин Тетяни. От диплом. Тут годинник, рамки стоять, стаканчики і все решту. На другій поличці стоїть копілочка. Така е, має фоторамка і там мого брата фоторамка. І зверху стоїть посуда. Далі, як ми йдемо, тут у нас стоїть боулінг, планшет мого брата, розчоска, телефон мого брата, тарілка і пазли. Також збоку шарик стоїть. На верхній поличці у мене стоїть шкатулка, копілочка, тут моя мілочка. Далі дві пари духів, ламп, світильничок такий, копілка, мій овруч, тут така, такий букет і а, світильник знову з якимись бусами тут. Внизу у нас стоїть коробка з ігрушками, яку ми виносимо. Уже будемо виносити. В тумбочці у мене тут стоїть одяг. Так само і тут, а внизу у мене так само одяг. Тут у мене так само одяг. Ну, у мене тут всюди одяг стоїть, у мене багато одягу. Так, далі. Це пилосос наш. Е, мого брата лижі. Зараз я вам покажу їх. От мого брата лижі. І також утюжниця. Так. Тримай. Ось це було все моє відео. Всім па-па!